Світло та тінь, ява та нава, воно ж потойбіччя, віра і зневіра – усе це сплітається у фантазійній серії «Чаклун із Княжграда» українського письменника Сергія Пільтяя. Вона складається з трьох книжок «Ключі до потойбіччя», «Сім зерен смерті» та «Дерево життя», виданих у 22-му, 24-му і 25-му роках відповідно у видавництві «Мандрівець». В мене на каналі було відео про іншу книгу автора, яка називається «Кіберджанк. Неонові історії». Обов'язково подивіться, хто ще не встиг. В цьому відео ми поговоримо про трилогію слав'янського фентезі із домішкою скандинавської та кельтської міфології з елементами бойового та епічного фентезі. Чи все вдалося автору? Чи варта ця серія уваги читача та поціновувачів цього жанру? Усе це ви дізнаєтеся далі. Вітаю! З вами, як завжди, PavloFantastenko, а це значить, що наступні 10, ну максимум 15 хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте про декілька головних речей: вподобайку, підписку, розгорнутий коментар та поширення цього відео, бо усе це дуже сильно допомагає в розвитку каналу. А ще не забувайте про донат на розвиток каналу та на ЗСУ. Усі посилання будуть в описі, як і посилання на ці книжки. Також нагадую, що в мене є магазин мерчу для поціновувачів книжок та читання. Він називається Fantastenko.Shop. Якщо хочете собі прикольну футболку в тему, то обов'язково заглядайте. Посилання також буде в описі. Отже, головний герой трилогії Ігор Варяжич. Він чаклун, що виконує різноманітні завдання за винагороду. Та за цією, здавалося б, рутинною професією стоїть куди більш трагічна історія. Він шукає сестру Богдану, викрадену до потойбіччя прямо на його очах. Хлопець піде на все, навіть на відверто погані речі та навіть жорстокі вчинки, щоб віднайти свою сестру. Але для цього йому треба три рідкісні артефакти, за якими чаклун і полює. Викрадення рідної крові, тобто особистий мотив, стає рушієм усіх рішень героя, робить історію близькою та зрозумілою, навіть коли мова заходить про богів, об'єднання трьох світів чи інші високі матерії. Ігор взагалі не ідеалізований автором, і інколи його вчинки відверто дискомфортні для читача, інколи відчайдушні і егоїстичні. Але саме ця непередбачуваність та реалістичність робить героя живим. Структурно перша книга «Ключі до потойбіччя» побудована як низка квестів. Далі сюжет розгортається у складніший і похмуріший бік, але оця черга перепон нікуди не зникає. У романі «Сім зерен смерті» з бойового фентезі історія перетвориться на епічне, бо тут почнуть викликати потойбічного бога та намагатися розірвати межі між світами. Третя книга «Дерево життя» доводить історію до кульмінації, об'єднуючи світ людей та богів.
Усе це також переходить зі слов'янського фентезі у майже чисто скандинавське фентезі із кельтськими мотивами. Ну а сама ж серія поступово зростає з приватної драми в космічно, міфічну, епічну, якщо хочете, історію про владу, про любов, про жертву і наслідки людських вчинків. Світобудова – один з головних плюсів трилогії. У цьому язичницькому світі, що нагадує Київську Русь, з князями та варягами, не завжди мирно співіснують лісовики, домовики, альви, водяники, песиголовці, вовкулаки, дракони, нетопирі і ще тонна різних створінь, і навіть є лепрекони. Також відчувається старанність автора в продумуванні магічної системи. Заклинання Ігоря завжди віршовані, жодна не повторює цей заклинань, а герої час від часу співають, що додає особливої атмосфери. Пільтяю вдалося створити ефект занурення, коли сторінки перетворюються на браму в інший світ. Водночас мені бракувало детальнішого опису побуту героїв та найпростішої мапи світу, яка хоч якось би структурувала вигаданий автором прикольний світ. Серед сильних сторін серії також відмічу багатошаровість. Це не просто пригоди квесту чаклуна із Княжграда, а історія про те, як любов і втрата здатні змінити людину до невпізнаваності. Ігор постає то героєм, то антигероєм. Його рішення можуть здаватися жорстокими, але ніколи не залишають байдужими. Важливо і те, що автор не боїться показувати наслідки. Кожне заклинання чи бійка щось забирає у героя, а не лишається духовно безплатним для нього самого. Мова романів проста та ритмічна, але не перевантажена штучною архаїкою, тож текст читається легко навіть тоді, коли сюжет стрибає між світами. В інших відгуках я чув, що нібито автор пише кінематографічно, проте мені так не здається. Кінематографічно, знову ж таки, на мою думку, це коли події перевалюють над описами, роздумами та діалогами в книзі. А тут маємо здебільшого сухість тексту, і це дуже важливо розуміти. Тобто автор або відразу не написав достатньо діалогів, роздумів героїв, описів світу, оточення, ну і так далі, так далі, так далі, або потім під час редагування занадто підчистив, чи він, чи редактор, чи вони разом, я не знаю. Це все, ці всі зайвості, як вони думали. І тому і текст вийшов занадто, знову ж таки, на мою думку, сухим. І це стосується кожного з трьох романів. Кожна з книжок має 216 сторінок, і цього дуже мало навіть для бойового фентезі. Знову ж таки, на мою думку.
А тут в нас замах на епічне фентезі, де треба більше пояснювати, давати глибину, художньо розтягувати та прикрашати текст. Не треба 600 сторінок, не треба 800 сторінок, але я певен, що книги точно б виграли від додавання усього цього ще на, ну не знаю, 50, 70 чи 100 сторінок. Тобто маємо, щоб було класичних там 280-300 сторінок для такого класичного тому бойового фентезі. Ну, знову ж таки, мені так здається, було би однозначно краще для книг і для книги кожного, і для серії загалом. Бо часто смак книги відчувається саме в деталях. І отут якраз цих деталей мені не вистачало. Персонажі романів так само страждають від відсутності об'єму, уточнень та різних дрібниць про них, але Ігоря Варяжича можна назвати найпропрацьованішим героєм. Його мотиви та дії зрозумілі та логічні, сам він достатньо об'ємний, але не усім так пощастило. Наприклад, його сестра, оця та сама Богдана, яку він починав шукати на початку першого роману, і вона пізніше отримує власну сюжетну лінію, вона виглядає, ну, як нежива, як пласка персонажка книги, розумієте? Вона просто фігура в руках автора, в руках письменника. Вона робить, що скажуть, та й в кінці її величні мотиви, якими вона йде оці поступово всі три книги, вони закінчуються, ну, буквально нічим. І це дуже розочаровує. Загалом серія сповнена пригод, перепон та труднощів для героїв, але все це вони долають, ну, легко, достатньо легко, або просто легко. Хто б не був перед героєм, магічний лепрекон чи сам всебатько, розібратися з ним, подолати магію чи розрулити ситуацію іншим способом виходить у персонажів майже без проблем. Краще б оцих квестів, пригод і труднощів, так, їх було б суттєво менше, ніж оці десятки, скільки ми зустрічаємо за ці три томи. Але з кожен з цих квестів він був би складним, знаєте, от на межі можливості, як він повинен, в принципі, бути. Але автор придумав їх дуже багато, дійсно, за три томи герої зустрінуть стільки пригод, стільки в них буде перепон, стільки в них буде проблем, ну просто неймовірна кількість. І з одного боку це круто, бо це створює постійно рух, постійний екшен, постійні пригоди, пригоди, щось відбувається, відбувається. Але все це, я ж кажу, вирішується, ну, буквально зараз. Легко або дуже легко. І оце фігово, бо ти розумієш, що от немає оцієї, знаєте, от на останньому диханні, от ще трошки, і ти вже помреш, от ще трошки ще вилізе грижа, але ти от робиш, і все це виходить, і от дуже було важко. А тут Просто, ну батько і до батько, і ну Бог, ну Бог, ну там якесь створіння, та й створіння. Все подолаємо, все буде, все буде круто. Отак воно все пролітає. Ну, таке от. Ще хочу відзначити погану якість видань. Серія «Нічия земля» Яна Валєтова, на яке в мене теж було відео, була теж поганої якості, і там теж іноді текст був перекручений, і він у нього був взагалі низька якість паперу, він був погано надрукований, але тут видання ще гірші, навіть чим там у фоліо. Річ у тім, що дві книги з трьох розвалилися та розклеїлися, поки я їх читав. А ви знаєте або не знаєте, або розумієте, що я дуже бережно ставлюся до книг, я дуже обережно читаю і, ну, вибачте, що це за якість книги, яка розвалилася в мене за 2 дні, 2 чи 3 дні, скільки там читав цю книгу, так, одну книгу. Ну, і виявилося так, що просто от там, де оцей стик, там, де от зріз, отут, тут зазвичай повинна бути достатньо велика товщина така клею, особливо в книгах з м'якою палітуркою. А в двох книгах з трьох оці клею його майже не було взагалі. Лише другий том, в нього було достатня кількість клею, достатньо багато, і з цією книгою все добре. Ще виявилося, що видавництво це, воно пішло по якомусь дивному, нелогічному шляху. Перший том видали в якогось, не у видавничого дому, ну не у друкарні, а в якогось там ФОПа, я не пам'ятаю. Не це не важливо. Він був поганої якості. Зрозуміли, що воно поганої якості, видали другий том вже у друкарні. І він вийшов чудовим, гарний, якісний, дуже багато клею там, книжка прекрасно розкривається, як у Віхоли, так, чи лабораторії, м'яка обкладинка, все чудово. Але третій том чомусь вирішили друкувати знову ж у того ФОПа, якого друкували перший том, і він знову ж таки поганої якості, клею мінімум, і вона просто розсипалась. Чому так відбулося? Навіщо так було робити? Чому спочатку провели роботу над помилками, молодці, другий том вийшов чудовим. Не передрукували перший, а третій, і ще й третій надрукували в того самого ФОПа. Я не розумію, чому, я не розумію, як, але отак. Мені ці книжки прийшли від видавництва «Мандрівець», я їх не купляв. Але я розумію людей, які їх куплять, витратять на них свої кошти, і в них вони розваляться, а у них вони розваляться. Тому, бо я розумію, що, судячи з накладу, наклад відносно невеликий, і ну, додруків не було.
Тому отака от ситуація. Тому дивіться самі, як це все може якось в електронному форматі читати, або просто ви знаєте, що треба буде, ну, Макс, я не знаю, дуже акуратно відкривати, бути ще максимально уважними і готуватися до того, що вони розваляться. От така от ситуація. Ну і картинка обкладинок теж може викликати певні зауваження. Комусь вона або вони будуть занадто простими, з чим я теж, в принципі, згоден. Але тут добре, що назва серії та кожного окремого роману відразу кажуть нам про приблизну направленість, жанровість книжки, так, про приблизну, скажімо так, фентезійність і про приблизну слов'янську міфологію, так, умовно. Так. А ще дуже хочеться бачити серію в одному виданні, в одному з твердою палітуркою, з яскравою жанровою обкладинкою, щоб там були якісь там персонажі, щось таке було, і щоб обов'язково була мапа. Оце було б круто. Бо книжки невеликі, і реально об'єднати це все в один том було б дуже круто. Я сподіваюся, в майбутньому все це буде реалізовано, бо романи не ідеальні, але вони вартують прочитання, якщо ви полюбляєте слов'янське бойове фентезі, скажімо так. Отже, «Чаклун із Княжграда» не безпроблемне, звичайно, але добротне, слов'янське, скандинавське і українське фентезі. Серія лишає після себе відчуття справжньої подорожі, складної, похмурої, але цікавої. Тут яскравий світ, реалістичний об'ємний головний герой та рухомий сюжет. Трилогія занурить вас у дивний, яскравий та насичений подіями всесвіт, але в неї також є і проблеми. Не все добре з мотивацією та логікою деяких героїв. Персонажі легко долають труднощі, їх тут занадто багато, а сам текст сильно підчищений, ну, на мою думку, тому йому не вистачає деталей та певної глибини. В будь-якому випадку це й незвичне однозначно та якісне українське фентезі, яке я рекомендую прочитати, якщо ви хочете просто розвіятися та зануритися у динамічні події. Ці книги не стануть перлиною сучасної жанрової літератури, навіть сучасної української літератури, але точно не будуть пасти задніх, бо здатні розважити, а це вже немало в наш час. Ну що ж, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами, як завжди, був PavloFantastenko. Нагадую про лайки, підписки, вподобайки, розгорнуті коментарі і дякую, що додивилися до кінця. Ну, а я з вами не прощаюся, бо ми побачимося вже буквально за мить в цьому або в цьому відео.